Вітаю всіх небайдужих до залізяк. Рейка Тойоти. Провіряю на стенді. До цього вона вже хвилин 40. Я її туди-сюди переміщав. Підтікання ніде немає. Клієнт сказав, що було повно у пильниках. У Тойоти є проблема. Сальник золотників підтікає вниз. І зуби були черв'як вимиті, чисті, не було смазки. І повні пильники були АТФ-ки. Ну, тепер дивіться. Чиста суха рейка, ніде підтікання немає. З цієї сторони теж. Отак вона десь годину стоїть, я прийду, покручу її туди-сюди і далі. Тому буває, зробиш рейку і провіриш на стенді, але вона поїздить там місяць-два і потече. Так що треба на стенді довгенько її поганяти. Часто буває, що проточиш вал і вивертає сальника. Так що, щоб цього не було, треба годинку і туди-сюди покрутити. Дивіться, ніде вологи немає. Так що буде ще вона працювати. Рейка в гарному стані. Мало автівка, мабуть, наїздила. Ніде нема перегибів, зуби не вироблені зовсім. Був заклинений піджим. Ну, вже алюміній трошки почав трухнути. Я пополірував, помазав. Тепер прижим працює.
Ну, так ось якось. До речі, неділя 24 серпня. Я працюю. Всім всього найкращого, мира і добра.